Привіт, я вас вітаю на шостому уроці, і давайте поговоримо на ньому про фріланс-біржі. Які переваги та недоліки бірж, і поговоримо про дві найпопулярніші з них – це Upwork та Fiver. На Upwork у нас є власний досвід, ми ним поділимося. На Fiver досвіду немає, але є розуміння, ми вивчали, як воно там все працює, тому якщо ви вперше чуєте це слово, то сьогодні ви дізнаєтесь, що воно таке. Поговоримо про плюси та мінуси фріланс-бірж. Основні плюси – це те, що там багато клієнтів, весь, весь пошук відбувається в рамках біржі, не треба розповсюджуватись на багато каналів, тобто вам не треба думати про маркетинг, про все інше, ви просто знаходитесь в рамках однієї платформи і там шукаєте собі замовлення. Можливість працювати на західний ринок та в західній валюті, в доларах. У вас немає метушні з документами, все відбувається в рамках біржі. І якщо вам вдасться прокачати свій профіль, то це, в принципі, запорука, запорука успіху. Серед мінусів хотілося б виділити те, що достатньо велика конкуренція, в принципі, зараз по будь-якій з направлень digital професій. І це зумовлено, по-перше, ковідними роками, багато людей змінювали професії, і нашими воєнними роками, тому що також люди повтрачали різні офлайн роботи і вимушені були шукати себе в digital професіях, щоб мати змогу працювати віддалено. Також серед мінусів хочеться виділити це те, що в принципі там така система на будь-якій біржі, що треба боротися за гарні відгуки, тому що гарні відгуки – це запорука вашого розвитку. Якщо у вас там буде середній бал нижче, ніж там чотири і дев'ять, чотири і вісім, то це вже для того Upwork рахується як не дуже гарно і вас можуть понижувати в рейтингу сама біржа. І інколи це відбувається всупереч своїм цінностям. У нас були кейси, коли там прийшов замовник, і одна з умов праці з ним було те, що ми мали надати йому пожиттєву підтримку дизайну, коли йому там через рік захочеться щось змінити, щоб це було входило в вартість. Тобто інколи бувають такі дуже дивні запити у замовників, і якщо ви вже погодились за, на це замовлення, то треба цього дотримуватись. Також із мінусів, ну це в принципі складно назвати мінусом, це комісія біржі. Це мінус, якщо дивитись по фактам, да, ви замість там сто доларів отримаєте дев'яносто. Але по суті ви ці десять доларів виплачуєте біржі за те, що вона допомогла вам знайти цього клієнта. Тобто взагалом ця така історія досить нормальна, але все рівно хочеться отримувати все, що ти заробив.
Також складно стартувати з нуля, хоч і, в принципі, кожна біржа, вона просуває новачків. Там є така історія, як Raising Talent, якщо говорити про Upwork. Тобто ви, наприклад, зареєструвались, заповнили профіль і одразу в бій пішли, тобто шукати замовлення, відкликатись на пропозиції та виконувати завдання, отримувати гроші. Якщо у вас це буде виходити, і ви там, наприклад, я не знаю точних даних, там, скоріше за все, це десь можна прочитати, але, ну, умовно, якщо ви там за перші три місяці там виконали там п'ять завдань, ну, п'ять робот, і вам поставили там велику оцінку п'ять балів, то вам можуть там, вас можуть ще активніше просувати сама біржа, тому що вона розуміє, що ви потенційно та людина, яка може їй приносити багато коштів. Тобто ви будете закривати багато клієнтів, тому що у вас вже це виходить, ви тільки, а ви тільки почали працювати. Тому вона буде вас просувати, тому що ви можете бути корисним для неї. І серед мінусів також можна сказати те, що ви отримаєте гроші після виконання роботи. Тобто, якщо ми працюємо, наприклад, там, на український ринок, то ми кажемо, ну, там різні схеми, але там найпопулярніша схема – це п'ятдесят відсотків зараз і п'ятдесят відсотків після виконання роботи. То в цьому випадку, скоріш за все, у вас буде контракт, наприклад, на розробку сайта. Вартість там тисяча доларів. І ви все робите, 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 вже зробили, і коли клієнт там клікає ОК, апрувить це замовлення, що воно виконано, тільки тоді гроші потрапляють на ваш рахунок, і то там можуть бути затримки в один, там, два тижні або в кілька днів, коли ви вже зможете їми користуватись. Тобто це також така гра вдовгу, вам не вийде так, що отримав зразу гроші, пустив їх в обіход. Тобто тут треба мати якісь запаси, щоб працювати тільки на біржах. Тепер давайте поговоримо про Upwork взагалом, і в цілому я покажу вам наш шлях на Upwork. Він не дуже успішний, але маємо, що маємо, ми маємо цим поділитись з вами. Так виглядає аккаунт на Upwork будь-якого спеціалісту. Тут ви бачите мене, ви бачите, тут є три категорії. All Work, тобто це такий загальний профіль, де я можу розповісти про себе в загальному ключі. Тут я кажу, що я веб-дизайнер, логодизайнер та айдентикою займаюсь. І тут опис мій також загальний. Можна переключати на два різні напрямки, наприклад, графік дизайн та ю екс ю ай дизайн. І там вже будуть опис та там вартість та заголовок заточений саме під цей напрямок. І коли я відкликаюсь на якесь замовлення, то я можу обирати з двох цих пунктів, з якого там бізнес-профілю я від, відкликаюсь. Ну, не бізнес-профіль, це якось по-іншому називається. Тобто, якщо я хочу розробити дизайн сайту, то я тицяю сюди і кажу, що нехай клієнт бачить саме цей мій опис і заголовок, і вартість. Як ви бачите, в мене вже є два виконаних завдання, загальна сума вісімсот доларів і там, в принципі, дві, два відгуки п'ятьма зірками. Здається би, що можна було рухатись далі і не паритись, але трохи згодом розповім, як воно насправді виглядає. Ось такий вам треба буде пройти шлях.
Тобто, по-перше, заповнити профіль, ну це, в принципі, очевидно. Далі вам треба буде додати своє портфоліо, там воно додається в форматі, ви просто додаєте картинки, додаєте опис, тобто, типу як на Behance. Ну, заповнити все, що ви маєте заповнити, там є ще така позиція, як skills, expertise, ну і почати шукати замовлення. Відкликатися на них, пишучи на професійній мові, це називається cover letter. Тобто перший лист, який ви пишете до клієнта, це називається cover letter, і це, в принципі, відгук на його замовлення. Тут також ми будемо, не будемо загостряти увагу на тому, як це все робиться. Це вам треба буде, скоріш за все, пройти якийсь окремий курс по Upwork, якщо ви будете налаштовані з ним працювати. Там все детально розповідається, як саме писати ці cover letter. Тобто це, ну, якщо коротко, це не має бути якийсь шаблон. Ви там не, не можете контрол-C, контрол-V, тобто треба вникати в задачу, писати клієнту чисто під нього. Там: "Привіт, Вася, я бачу, яка в тебе задача, у мене є кейс, я вирішував подібну задачу, ось можеш подивитись". Або одразу писати йому: "Я розумію, як це реалізувати. Ось, наприклад, я бачу перші три кроки, які треба зробити, щоб там вирішити твою задачу. Давай, поїхали", і там в кінці якесь питання. Чи зручно тобі зідзвонитись, чи там дай посилання на те, на се, тобто, щоб спонукати клієнта на якусь відповідь тобі. І ще така фішка: якщо клієнт тобі відповідає, то він вже витратив час на тебе, то він вже більш відноситься до тебе більш серйозно. Тобто йому може на одне замовлення може приходити там десять-двадцять відгуків. І якщо вам вже відповіли на ваш cover, то це вже добре, можна далі його розкручувати. І якщо ви добре володієте англійською, то класно буде виводити замовника на дзвінок, тому що це також він витратив на вас час, щоб відповісти, потім витратив час на дзвінок, йому складніше вам відмовити, тому що, в принципі, він вже далеко зайшов з вами. Далі заключаємо контракт, робимо все гарно з двома плюсиками, так, щоб отримати гарний відгук. Отримуємо його, потім отримуємо гроші і все по колу. Постійно шукаємо, відкликаємось, робимо роботу, отримуємо гроші і так от по колу. Чим більше у вас відгуків, якщо вони всі на п'ять зірок, то тим краще і тим легше вам буде працювати в подальшому. Тут така загальна інформація. От станом на кінець липня із запитом Webflow було тисяча сто тридцять п'ять пропозицій. Ті пропозиції від замовників, які містили в собі ключове слово Webflow. Є у Upwork стаття про Webflow девелоперів, де така там загальна інформація і в цілому просто середня вартість Webflow розробників на Upwork. І от середня вартість — це двадцять-сорок п'ять доларів на годину.
Тепер давайте поговоримо про наш шлях. У нас з Артемом вже були особисті аккаунти, також ми зробили аккаунт студії. Далі ми взяли в команду собі лідгена і сейлза. Задача лідгена – це відкликатись на замовлення, тобто писати ці каверлетери. Задача сейлза – включатись в замовлення, коли нам відповідали на кавери. Ну і почали відклика-, відкликатись на проєкти. Хлопців ми також додали до аккаунту студії, тобто у нас аккаунт студії містив в собі чотири працівники. На початку третього тижня ми отримали замовлення на п'ятсот п'ятдесят доларів. Це був Шон з Сполучених Штатів, і у нього був куплений темплейт на Webflow, і він його сам там доробив, і повибивали деякі баги. І ось нам треба було пофіксити ці баги та додати якісь там приколюхи типу прилоудера і щось там, здається, рухомий рядок, щось таке. Ну, Артем виконував це замовлення, я деталі всіх не пам'ятаю. Ну і ми виконали завдання, отримали максимальну кількість зірок і думали, що клас, всього лиш два тижні нам знадобилось на першого замовника, далі все понесеться. Але воно не понеслось, на жаль. У нас півтори місяці не було жодних замовлень, і ми вже хотіли закривати цей напрям, тому що він для нас був зовсім не прибутковий, а навпаки. І хотіли вже закривати, але наприкінці цього там періоду у нас з'являється ще одне замовлення. Там був дизайн лендінгу, і потенційно ще цей замовник хотів там розробку логотипу і, можливо, далі лендінг, щоб переріс в сайт, тобто кількома сторінками. Ми виконали і це замовлення, отримали двісті п'ятдесят доларів та також п'ять зірок. І взяли там ще чотири тижні на спробу пошуку клієнтів. І зараз, в принципі, ми знаходимося в цій точці. І поки що станом на зараз у нас немає ще замовлень. Тобто ми до кінця серпня, якщо їх не буде, то ми все ж таки будемо закривати цей напрямок. Але а якщо з'являться, то будемо по ходу вирішувати, що з цим робити. Тепер про циферки. Конверсія. Яка вона? Дивлячись одразу на смайлик, можливо, ви його повністю не бачите, але він ось такий. Це грустний смайлик, який каже про те, що конверсія не дуже гарна в нашому випадку, але ще раз зауважу, що в нашому випадку це не означає, що так буде скрізь у кожного з вас. Тому я не хочу, щоб цей урок переріс в негативне русло і не перейменовувати його, чому не треба заходити на Upwork. Це може працювати для вас, тому це лише наш досвід. За цей період, там приблизно три місяці, ми відгукнулись на чотириста двадцять вісім пропозицій, тобто відправили чотириста двадцять вісім каверів. Це приблизно сто п'ятдесят відгуків на місяць, трохи менше. І лише на тринадцять із них нам відповіли, тобто конверсія три відсотки.
З тих тринадцяти, на які нам відповіли, ми отримали два замовлення. Тобто конверсія п'ятнадцять відсотків на тих, хто нам відповів. Але якщо брати загальну конверсію, на чотириста двадцять вісім каверів ми отримали два замовлення. То конверсія не дуже втішна, нуль цілих п'ять десятих відсотка. Тепер по грошам. У нас були щомісячні витрати. На агенцію ми сплачували двадцять доларів за місяць. І також ми сплачували сто тридцять п'ять доларів продажнику. І за три місяці у нас вийшло там загальна, загальні витрати, це чотириста шістдесят п'ять доларів. Окрім щомісячних витрат, у нас були витрати такі, які, ну, в процесі відбуваються. Тобто треба купляти Connected. Connected – це така внутрішня валюта Upwork. Коли ви бачите замовлення якесь, то у нього є своя вартість, щоб на нього відгукнутись. Наприклад, замовлення там, яке невеличке, там, наприклад, на двісті баксів, на нього може бути там чотири конекти. Щоб відгукнутись, треба витратити. Тому їх потрібно постійно докупати. І у нас були такі історії, що ми купляли ці конекти раз там на тиждень, коли була там дуже активна праця і багато було замовників в, в категорії Webflow або там дизайн, розробка сайтів. За раз можна, ну, максимальний тариф можна купити за сорок п'ять доларів триста конектів. І всього ми за три місяці купляли десять разів по триста конектів і витратили чотириста п'ятдесят доларів. Далі співпраця з лідгенами, це ті люди, які писали каверлетери, вона там досить прозора, і це така середня вартість ринкова. один долар за один кавер. І ми відправили чотириста двадцять вісім каверів, і по суті у нас вийшло чотириста двадцять вісім доларів. І загально за ці витрати вісімсот сімдесят вісім доларів, а якщо ще додати щомісячні витрати, то у нас вийшло за три місяці витрат на тисячу триста сорок три долари, а при цьому робили ми сімсот двадцять. Тобто у нас було замовлення на п'ятсот п'ятдесят і двісті п'ятдесят, але мінус комісія Upwork вийшло сімсот двадцять. Підвести підсумки фінансові, то у нас виходить мінус двісті сім доларів в місяць або шістсот двадцять три долари за три місяці. І це при тому, що, в принципі, для того, щоб заробити ці сімсот двадцять доларів, ми ж витрачали і свій час, тобто ми працювали для того, щоб виконати це замовлення. Ось такі не дуже втішні результати. І переходячи до висновків, ще раз хочеться наголосити на тому, що це лише наш шлях. Це не означає, що у вас не вийде. Тому не хочеться, щоб ви, передививши це відео, забили на Upwork. Спробуйте, якщо у вас вийде, то обов'язково нам напишіть вашу історію, може ми вас запросимо на якийсь стрімчик в рамках спільноти, щоб про це поговорити. Тому що, ну, я знаю і з України багато людей, за якими я слідкую, яких все виходить досить непогано на Upwork. Тепер Fiver. Що воно таке? Fiver зовсім по-іншому працює, не так, як Upwork. Тут воно працює як дошка оголошень. Ви можете створити І це називається, здається, гіги, гіг. Тобто ви створюєте його, і, наприклад, він виглядає так, що, ну, от я зробив скріншоти стосовно Webflow розробників. Це така картка, ніби картка товару, в якій ви, у вас є можливість додати картинку, додати опис і додати там from, ну, тобто ціни. І тут показується найнижча ціна. Ось ми зараз роздивимось більш детально ось цей гіг. Ім'я фрілансеру, те, що він може зробити, та його оцінка, у нього чотири цілих дев'ять десятих балів за сто дев'яносто п'ять робіт, тобто досить непоганий рейтинг. І його вартість. Як це виглядає ось вартість? Тут на Fiverr є три пакети, ви маєте заповнити три пакети. Перший пакет Basic, Standard та Premium. І на кожен пакет треба розписувати, що саме ви можете зробити. Ось, наприклад, в його випадку двісті тридцять вісім євро – це односторінковий сайт, повністю адаптивний, з можливістю підключити сі ем ес та завантажити туди контент. І він це може зробити за три дні. Ну і також ви бачите, в принципі, на екрані стандарт, преміум, чим вони відрізняються. Як воно працює в рамках Fiverr? Заходить замовник, і він вводить те, що йому треба, наприклад, там Webflow Developer. І бачить кучу таких об'яв, і він обирає, наприклад, там цього. І одразу може купити. Тобто тут така історія, що він може вибрати і купити. Тому багато хто пише в своїх профілях, типу, напишіть мені спочатку, типу, пишіть мені в приват для деталей, тому що тут ось такий мінус. Ну, наприклад, якщо це там розробка лого, то там, в принципі, більш прозора історія. А то в розробці сайтів, ну, от там, він пише landing page, так, але landing page може бути різний, може бути п'ять блоків, може бути двадцять блоків. І тому ось така може бути історія, що людина одразу замовник купляє, дає йому дизайн, там двадцять блоків, і Мухаммад скаже: блін, я не зможу це зробити за три дні і за, і за таку вартість. Але ось вже, по суті, він має це зробити, тому що його вже, так би мовити, купили. Але плюс в цьому для нас, для фрілансерів, це те, що не треба відгукатись на ці замовлення, не треба шукати їх, постійно спілкуватись з клієнтом. Ми просто оформили свій профіль, чекаємо, поки нас, так би мовити, куплять, як би це дивно не звучало. В принципі, все. Ось так працює Fiverr. Якщо вам цікаво, можете подивитись, є багато відео на Ютубі, як воно працює, та спробувати себе тут. Можливо, у вас вийде і також буде дуже цікаво почути. Дякую за увагу. Гарного дня!